Реальність чи замилювання ока? Мешканці міста мають змогу достукатися до влади через портал електронних петицій в Івано-Франківську. Якщо упродовж 2 місяців наболіла проблема набирає 250 підписів, її подають на розгляд і реалізують. Або ж на сайті розміщують відповідь, чому не можуть втілити у життя прохання громадян.
Проблему можна, знаєте, як вирішити? Петиція про зниження вартості проїзду громадського, вона фактично була єдиною такою петицією, яка фактично зобов'язала до якихось дій до влади. Решта електронних петицій також вони стосуються важливих питань, але керівництво надає на них відповідь, як таке, яку бачить, наприклад, щодо облаштування скверу на Тринітарській площі. Так, була надана відповідь про те, що дійсно в планах міста є там повернення зеленої зони, створення скверу, але наразі ця земельна ділянка перебуває в оренді, і тому ці дії можливі тільки після оренди. Тобто якихось інших дій наразі влада не може вчиняти.
Але здебільшого написання електронних петицій – це є своєрідний діалог мешканців міста із місцевою владою.
Якщо ж під цією петицією підписалося там понад 250 підписів, а то й понад 300, зрозуміло, що влада повинна враховувати це як важливе і резонансне для громади рішення, так? Але своїм першопочатковим, як таким виявом, це зрештою є звернення, на яке надається відповідь. Тобто це швидше форма комунікації влади із громадою.
Старт порталу відбувся в середині листопада і понад 300 петицій уже зареєстровано. Їхня тематика тісно переплітається із життям міста, зокрема із комунальним середовищем, облагородженням парків та скверів, громадського транспорту.
Я думаю, що доля, скажімо, позитивних рішень буде менше половини, відсотків 30, ну, за такий мій <laughs> чисто прогноз. Кожен громадянин міста міг долучитися до тої чи іншої думки, процесу чи вирішення того чи іншого питання.
Можна вивчати настрої населення, бачити, в якому напрямку рухатися. А тим більше, якщо це на місцевому рівні, то є більше шансів його реалізації, ніж на державному.
Політологи дещо стримано оцінюють ініціативу влади щодо електронних петицій.
Заставляє владу задумуватися над тим, що хочуть люди в нас. Ми можемо писати 100% про те, що ми хочемо через мережу інтернет, але це не означає, що це має бути десь відображено в рішеннях місцевої чи загальнодержавної влади. Однак ми маємо до того прагнути, тому що влада повинна прислуховуватися до думок та ідей людей і слухати те, що люди хочуть.
Кожний громадянин Івано-Франківська завдяки електронним петиціям звертаються до міської ради, мера міста та керівництва. Курйозні громадські ініціативи на кшталт «Депортація Руслана Медведя із славного міста Івано-Франківськ» та які не мають відношення до місцевої ради, не розглядаються.